Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 13 та 14 червня 2023 року. Сьогодні, 13 червня, весь день спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. А ввечері о 21 годині 31 хвилина місяць перейде в знак Телець. Ось з цього часу можна поливати та підживлювати рослини саду та городу, і можна працювати з розсадою. В саду актуальні обрізки та зелені операції, і проводимо зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. Добрий час 13 червня для заготівель на зиму. Це що стосується сьогоднішнього дня. Завтра, 14 червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. І це четверта фаза. Найкращий час для посівів та посадки коренеплодових овочів. Можна посадити повторно картоплю, посіяти насіння моркви, буряку, але тільки ранніх сортів для зберігання і інших коренеплодових овочів. В садку гарний час для посадки саджанців з закритою кореневою системою. Зараз є такі саджанці, так що закрита коренева система, будь ласка, гарний час. Це гарний час для посадки відводків, для щеплення, для нарізки та укорінення живців, для зелених операцій в садку. Сприятливий час для посадки, пересадки розсади та кімнатних квітів. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин саду та городу будь-якими добривами. Сприятливий період для проведення зелених операцій на овочевих та квіткових рослинах. А ще 14 червня гарний час для заготівель на зиму. Ось такий у нас сьогодні щоденник. Більш підготовчий у нас день 13 червня, а основна робота буде у нас 14 червня. На все добре, хай вам щастить у всіх ваших справах. Готуємося до 14 червня. А ми прощаємося з вами всього-навсього до вечора. Обов'язково зустрінемося. На все добре, бувайте здорові!